На території тимчасово окупованої Херсонщини пропозиції роботи перетворюються на вимоги підписання контракту з армією РФ. Про це на своїй сторінці у телеграмі повідомляє рух спротиву «Жовта стрічка». У Генічеську, Скадовську та Новій Каховці з'явилися оголошення про роботу. Пропонують вакансії вантажників, медбратів без досвіду, підсобних працівників. Але люди, які приходять на співбесіду, опиняються не в офісі кадрової служби, а перед представниками військкоматів чи комендатур. Більш детально про це будемо говорити із Євгеном Гіліним. Він є головою громадської організації «Місто Сили», яка допомагає громадянам та жителям правобережжя Херсонщини. Пане Євгене, вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть детальніше про це вербування людей, як відбувається, наскільки масивно воно взагалі відбувається, як заманюють людей методом начебто працевлаштування, а насправді пропонують приєднатись до армії РФ. Що відомо вам про це?
Насправді це ж досить якби давня кампанія, і, як повідомляла ГУР ще в 24-му році, що російська влада на окупованих територіях Херсонщини мобілізувала в 24-му році 300 людей. Це дуже замало з боку російської центральної влади. І фактично Путін що робить? Він перекладує цей тягар війни з плечей москвичів, пітерців на плечі населення окупованих ним територій. Це пряме порушення Женевської конвенції, і всі мають якби розуміти, що є Женевська конвенція 49-го року про захист цивільного населення під час війни. І ця Женевська конвенція, вона визначає пряму заборону на примусову мобілізацію. А примусова мобілізація насправді відбувається зараз, в них нова методика з'явилася, це заманювання населення на роботу. Як відомо, на окупованих територіях критично не вистачає роботи, люди хочуть щось робити, будучи прив'язаними до своїх територій, хтось опікується своїми батьками, хтось опікується своїми дітьми з інвалідністю. Таких випадків ми також знаємо дуже багато. І саме от такі люди, які є беззахисними, за яких немає кому вписатися, вони стають жертвами. Тому що люди йдуть фактично хоч якусь копійку заробити, знаходячись на окупованій території, а вони в результаті опиняються перед військовим комісаром, перед працівниками військкоматів, які під тиском, примусом, залякуванням просто заставляють їх підписувати контракт або йти служити в російську армію. І це справді має такий досить жахливий взагалі для 21 століття формат, тому що коли, наприклад, голова окупаційного села отримує список від військкомату про те, скільки він повинен направити людей зі свого села, І ми розуміємо, якби хто пішов на співпрацю з окупаційною владою, ті, хто хоче вислужитися, хто хоче показати свою підтримку російській окупації. І вони роблять все, що можна тільки собі уявити, для того, щоб своїх односельчан, тобто от ми ще нещодавно знаємо, там село в Каховському районі отримало список на 80 людей. І він повинен зі свого села, в якому залишається жити там 600 людей, з яких там 80% це люди 60+, він повинен знайти цих людей і просто їх примусово під залякуванням, під просто фізичними розправами заставити йти служити проти своєї батьківщини, що є прямою забороною 49 і 51 статті Женевської конвенції. Тобто ця Женевська конвенція підписана в 49-му році, після Другої світової війни, вона прямо забороняє такі заходи. Але це просто відбувається якби в 21 столітті.
Чи можуть люди відмовитися? Якщо чинять спротив, що тоді відбувається?
Відбувається, нам відомі випадки про відправлення людей на підвал. Тобто їх забирають просто працівники ФСБ Росгвардії і просто у супроводі з керівництвом села просто вони їдуть в ті громади, в ті населені пункти, де є такі так звані такі підвали, да, де просто їх катують, їх б'ють, і це жахливі насправді умови, тому що, я кажу ще раз, да, тут ключовою мішенню стають люди, за яких немає кому просто заступитися. Це от відомо очільнику села, що є син, який опікується батьками, які просто лежачі, там, чи батьком, чи матір'ю. І от він для них мішень, тому що, ну, батько лежачий або мама лежача, і він сам опікується своїм, і вони просто забирають його, якщо він не йде сам, вони просто його забирають фізично, і через деякий час людина просто ламається. І таких випадків дуже багато. І жовта стрічка так само повідомляла про ті випадки, коли люди йшли вимушено служити під загрозою життя і здоров'я своїх батьків.
Розкажіть більше, що вам відомо про те, в яких умовах зараз проживають люди на тимчасово окупованих територіях Херсонщини, зокрема, і що відбувається з тими людьми, які потребують опіки, яких, до прикладу, примусово забрали опікуна чи сина, який піклувався про своїх батьків. А що з цими людьми, які потребували того догляду?
Ну, знаєте, так, за нашими спостереженнями можна розділити цю територію лівобережжя Херсонщини на таких три умовних зони. Да? Тобто перша зона – це ті населені пункти, які знаходяться ближче до Дніпра, де, як відомо, знаходиться перша лінія фронту російської армії, яку вони там облаштували. І там дуже висока концентрація військових, дуже висока концентрація російських силовиків. І насправді, якби це має прямий такий відбиток на якості життя людей в цій зоні. Якби сюди можна віднести Каховку, в Олешки, Каїри, оцю якби лінію, яка знаходиться ближче до Дніпра правобережної Херсонщини. А друга лінія, якби так, що ми бачимо, якби як там люди трошки краще живуть, якби, тобто в них там є трошки більше спокою, є села, які знаходяться віддалено від дороги, по якій їздить техніка і з якої якби треба там проїхати по ґрунтовці там це село. От вони знаходяться трошки якби в більшому такому спокої. Там бувають різні села, там одне село є там, де 80 людей, наприклад, живе. І всі, як правило, це люди старенькі, які ментально просто прив'язані до своїх домівок, вони не можуть себе уявити на якійсь іншій території, в якихось інших умовах.
Угу.
Якби, ну і третя зона – це там вже далі Генічеськ, Скадовськ. Якби там вони намагаються створити відчуття якби нормального життя, але ми знаємо про рух опору в цих громадах, і ми знаємо, що там насправді відбувається. Тобто там так само звичайний принцип терору, залякування, цькування і мирного населення.
Мирного населення, хто залишився під окупацією.
Так, всі намагаються сидіти вдома.
Дякую, пане Євгене, за ці коментарі.
Да, будь ласка, дякую, що говорите про це.
Дякую. Детальніше поговоримо в наступних ефірах, тому що справді є теми для обговорень. Євген Гілін, голова громадської організації «MistoSyly», був на зв'язку з Суспільне студія.